Всім привіт! Ви на каналі Бабусині Рецепти і з вами я, Мартуся. Сьогодні я буду готувати дуже смачний і привабливий на вигляд курячий рулет. Цей рулет надто простий у приготуванні і не дуже дорогий, набагато дешевший, як магазинні ковбасні вироби. А приготувавши його своїми руками і скуштувавши, ви забудете про магазинну ковбасу. Тож приєднуйтесь до мене і будемо готувати його разом.
У мене є кілограм курячих стегенець. Насамперед нам потрібно кісточкою ділити від м'яса. Стараємось відділити кісточку так, щоб не пошкодити шкірку. І ось в мене вийшов такий шматочок м'яса з шкірочкою. Куряче філе нарізаємо на тонкі пластини. Філе відправляємо у посудину до стегенець.
Додамо до м'яса потрібну кількість солі і добре це все поперчимо.
Додаємо дві чайні ложки паприки. Паприка у мене копчена. Додам дві чайні ложки моїх улюблених італійських трав. Сухої гірчиці додаю одну чайну ложку. Ось таку чубну чайну ложку чеснику я додаю сюди. І все це разом перемішую. Перемішую так, щоб всі спеції з м'ясом об'єдналися. М'ясо з спеціями залишаємо маринуватися. Далі білки відділяємо від жовтків. Посолю окремо білки і окремо жовтки. Перший раз збиваю трошки білки. І не біда, якщо тут впав жовток. Тепер збиваю жовтки. Сковорідку кладу на вогонь. Наливаю трошки олії. Коли нагріється сковорідка, виливаємо у неї жовтки. Спечемо млинець із жовтків. Знову наливаємо трошки олії і виливаємо сюди білки. А тепер печемо млинець із білків. І коли весь білок збігся вже докупи, перевертаємо млинець на другий бік.
Білковий млинець готовий. Нехай млинці трохи остигнуть. М'ясо у нас замаринувалося. Яєчні млинці остигли. Беремо великий пергаментний листок паперу і на нього викладаємо замариноване м'ясо. Спочатку стегенця шкіркою донизу. З м'яса формуємо такий прямокутник. Стараємось так, аби не було вільного місця, аби шматочки м'яса щільно прилягали один до одного. Ось тут мені не вистачає шматочка м'яса, тому я зріжу ось тут і поставлю сюди. Відріжу трошки цієї шкірки. Шкірку кладу на низ, а це м'ясо зверху. Зверху викладаємо куряче філе. Ось такою неповною столовою ложкою желатину посипемо наше м'ясо. Будь-яким твердим потертим сиром посипаємо м'ясо. На сир викладаємо листки норі. На листки норі викладаємо яєчні млинці. Зверху посипаємо сиром, що залишився. І в кінці викладаємо свіжий порізаний болгарський перець. Під низ я поставила ще один шматок паперу, щоб нам було зручніше завертати рулет. Тепер від себе скручуємо рулет. Добре й туго притискаємо, щоб рулет був щільним. Закручуємо кінці. Рулет вийшов величенький, тому ми ще раз його загортаємо. Викладаємо рулет на деко і кладемо в духовку випікатися. В розігрітій духовці до двохсот градусів рулет запікався одну годину. Залишаємо його при кімнатній температурі, щоб він повністю остиг. Після цього поставимо його в холодильник на дві-три години. Ну, у мене буде стояти цілу ніч. Пройшла ніч і дивимось до рулету.
Ось такий курячий рулет у нас вийшов. Як на мене, він чудовий. У мене вийшов ось такий немаленький рулет, можна сказати, навіть великий. Кількість інгредієнтів, які я використала для цього рулету, я залишу в описі під відео. Але це не обов'язково робити такий рулет, як в мене. Ви можете зробити його собі будь-якого розміру, використавши при цьому більшу або меншу кількість інгредієнтів. Попри те, що цей рулет смачний, він щільний, але не твердий. Завдяки цьому він ідеально зберігає свою форму. Не розтріскується, не розповзається, а міцно тримається купи. Ви тільки подивіться, як кожний нарізаний шматочок цього рулету виглядає естетично привабливим. М'ясо курки ніжне та м'яке, буквально тане у роті. Воно має приємний насичений курячий смак, який чудово доповнюється ароматом спецій. А начинка з сиру, болгарського перцю, листків норі, а ще з яєчних млинців додає рулету особливої пікантності та різноманітності смаків. Обов'язково спробуйте приготувати цей чудовий курячий рулет вдома і поділіться своїми результатами у коментарях. Мені буде дуже цікаво дізнатися, як у вас вийшло. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобання, поділіться ним у своїх соцмережах. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше смачних та простих рецептів. До зустрічі у наступному відео. Готуйте! Нехай смакує вам та вашим рідним!